Доброго дня! Сьогодні говоримо з вами про ті питання, які ви ставите мені в коментарях до моїх відео. Я виберу декілька найцікавіших питань або тих питань, які найчастіше повторюються, і спробую розібрати їх в цьому відео для того, щоб прояснити ситуацію, для того, щоб допомогти вам отримати відповіді на ці питання. Я впевнена, що ці питання стосуються не тільки тих осіб, які безпосередньо їх ставлять, а вони є такими, знаєте, загальними і потребують певних уточнень і роз'яснень. Але перед тим, як почати відео, я б хотіла відповісти одному із користувачів, тут буде його питання, навіть не питання, а зауваження, який говорить про те, що щось йому не подобається в моїх відео, якась там картинка не така, якийсь звук не такий і так далі. Абсолютно спокійно можу заявити, що я в першу чергу практикуючий адвокат, я ні в якому разі не блогер. А, і, відповідно, я не женусь за гарною картинкою або за ідеальним звуком. А, мій канал створений для того, щоб нести користь людям. Я на своєму каналі безкоштовно ділюся інформацією, яка може бути корисна для військовослужбовців або військовозобов'язаних з тих чи інших питань. Я не позиціоную себе як блогер, і свої відео я не записую студійно з ідеальним звуком, з вилизаною картинкою, з, не знаю, режисурою, постановкою і так далі. Це не фільм. Тому я прошу сприймати мої відео виключно як безкоштовну користь, в першу чергу вам, мої шановні підписники, які можуть звідси черпати безкоштовну інформацію, яка стосується вас. Також в коментарях під відео, які ви залишаєте, я відповідаю на ваші питання, ну, звичайно, на ті коментарі, на ті питання, які є там, логічними, які є не просто, там, знаєте, абстрактними, а конкретними по е, тій чи іншій підставі щодо надання відстрочки або по тій чи іншій підставі мобілізації тощо. А якщо у вас є такі питання, ви можете залишити їх, і я по мірі наявності часу, по мірі наявності можливості обов'язково на них відповім. А також я є практикуючим адвокатом. Я не просто, знаєте, людина, яка щось говорить на камеру і потім викладає це щось в YouTube. Я є практикуючим адвокатом із певним рівнем завантаженості, із певним рівнем відповідальності, да, з високим рівнем відповідальності за своїх клієнтів. Я ставлюсь до своїх клієнтів а, дуже, знаєте, так, по-материнськи можливо. Кожен клієнт для мене це немов моя дитина, яку я хочу довести до якогось логічного завершення, справу, яку я хочу завести, довести до якогось логічного завершення, не гарантуючи при цьому позитивний результат, оскільки я не маю такої можливості, я не Господь Бог. Але менше з тим, Я готова завжди прийти на допомогу і в рамках норм законодавства надати юридичну пораду, підготувати той чи інший документ або описати той чи інший алгоритм дії. Я вам звертаю на це вашу увагу. Я не просто черпаю інформацію із мережі інтернет і просто проговорюю її вам в прямому ефірі. Більшість інформації – це реальна практика, це реальні справи, які є, звичайно, знеособленими. Я не можу посилатись на конкретні прізвища, я не можу посилатись на конкретні ідентифікуючі ознаки справи. Але я загалом знеособлюю цю інформацію і надаю вам тільки вижимку, тільки те, що дійсно працює, або навпаки говорю про те, що не працює, про ті механізми, які не працюють в тій чи конкретній ситуації. І таким чином намагаюся донести цю користь для тих осіб, яким це дійсно цікаво. Тому, якщо вам цікава ця інформація, яку я ділюсь на своєму каналі, не забудьте, будь ласка, на нього підписатися, поставити, натиснути дзвіночок для того, щоб не пропускати цікаві відео, корисні відео. Відповідно, для ті особи, яким ця інформація не цікава, які не хочуть знати, не хочуть слухати, ну я вас не тримаю, це ваш вибір, кого дивитися, що слухати, відповідно, що коментувати і підписуватись чи не підписуватись на канал. Тому я думаю, що ми зрозуміли один одного і будемо говорити сьогодні про ваші коментарі, ваші питання, про актуальну інформацію, яка <clears throat> яка у мене є, яку я хочу з вами поділитися щодо тих чи інших моментів мобілізації. І так почнемо із першого питання, яке, на моє переконання, є досить таки цікавим, і, відповідно, я хочу дати відповідь на нього, можливо, розставивши певні крапки над «і». Задає мені один із користувачів питання. Чи є ризик того, що наша влада закриє цю статтю відстрочки? Ну, мова йде про пункт дев'ятий частини першої статті двадцять третьої, про оформлення відстрочки по догляду а, за наявності, наприклад, сестри. А, наприклад, скаже, що по пункту дев'ятого треба відсутність сестри, а я маю підстави для відстрочки, але боюся оформлювати, бо треба пройти В Л К, я його пройду і може три місяці, і в мене буде відстрочка. Далі візьмуть і затребують відсутність сестри, типу відстрочки в мене більше не буде, я відповідно буду служити, а мій батько буде самостійно інвалід по зору, буде самостійно м- знаходитися вдома. Типу, що мені робити в такому випадку? Що я з цього приводу можу вам повідомити? Давайте зразу вирішимо це питання. Я не пишу закони. Адвокат може виключно захищати ваші права.
користуючись тими засобами законними, які йому в цьому надані. Тому гадати на кавовій гущі чи вангувати я не навчена. Як будуть розвиватися події, мені також невідомо. Я можу говорити про те, що зараз є наразі, і, відповідно, можливо, про проекти певних нормативних актів, які зареєстровані на офіційному сайті Рада крапка гов крапка ю а, які викладені туди на цей сайт, і ми можемо з ними ознайомитися. Отже, тільки так. А, чи можуть бути якісь зміни, чи може по пункту дев'ятому відстрочка стане, ну, відстрочка не можна буде оформити у зв'язку з тим, що буде наявна сестра, відповідно, не можна буде оформити. Чи будуть зміни до норм чинного законодавства з цього приводу, що я можу сказати? Так, така ймовірність є. Пригадаємо хоча б травень цього року, коли за цим же пунктом дев'ятим, якраз напередодні того, коли військовозобов'язані пішли оформлювати відстрочки собі, з'явилася ця інформація про те, що тепер потрібен новий документ, акт про встановлення факту здійснення постійного догляду. І, відповідно, багато військовозобов'язаних, хоча були і записані в Т Ц К для того, щоб подати документи, не змогли цього зробити, оскільки в них не було цього акту. І вони пішли цей акт активно е, оформлювати для того, щоб мати право на оформлення відстрочки по цьому пункту. Тому, можливо, все. Вибір, в першу чергу, за вами. Я можу тільки е, дати вам, можливо, варіанти, так, варіанти, як вчинити в тій чи іншій ситуації, але вибір робити вам у будь-якому випадку. І ніхто, крім вас самих, його не зробить. Звертаю на це вашу увагу. Питання номер два наступного змісту. По пункту десятому статті двадцять третьої, ну, очевидно, що з частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, постійний догляд за недієздатною особою, чи потрібен акт про догляд, якщо цього в законі немає, а немає, і типу, чи потрібен він, якщо Т Ц К вимагає. Я, відповідно, намагаюся максимально близько до тексту зачитувати е, в тій редакції, в якій автор викладає своє питання. Тут питання ще будуть наведені, я думаю, ви подивитеся, прочитаєте. Так от, що з цього приводу хочу сказати. Дійсно, в постанові п'ятсот шістдесятій є перелік документів, які потрібні для оформлення відстрочки з підстав опіки над особою, яка була визнана судом недієздатною. Тут всього лиш рішення суду про визнання особи недієздатною та рішення суду про призначення опікуна. Все. Жодних актів, жодних інших документів тут немає. Якщо у вас Т Ц К вимагає щось інше, щось більше, ніж ці документи, які передбачені в п'ятсот шістдесятій, Ви, звичайно, можете дії Т Ц К оскаржувати, оскільки, згідно з статтею дев'ятнадцятою Конституції України, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами. Ніхто не може бути примушений робити те, що законом не передбачено. Немає інших документів, крім тих, які я вам озвучила вище, для оформлення відстрочки за пунктом десятим, коли мова йде про опіку над недієздатною особою. Все. От така з цього приводу інформація. Третє питання. У контексті частини пункту тринадцятого, мабуть, так, частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, хто є іншими особами, які за законом зобов'язані а, утримувати одного з батьків, і чи відноситься до цього, до переліку цих осіб інший з подружжя. Що з цього приводу хочу вам сказати? Мала е, практику щодо оформлення відстрочки з цієї підстави, в тому числі е, і нещодавно, свіжу практику, скажімо так, мала. А, в, в цьому питанні я звертаю вашу увагу, що а, краще все ж таки подати документ про те, що інший з подружжя, а, він або досягнув віку шістдесяти років, отже, є а, непрацездатним в силу норм Сімейного кодексу, а, або, а, наприклад, шлюб між такими особами було розірвано, так? А, все ж таки раджу додавати цей документ, тому що якщо такого документу не додати, можуть бути питання у Т Ц К, чому інший з подружжя не піклується про того, хто є непрацездатним, може той, у того, хто має інвалідність. А також е, виникає питання іще про сестру і брата. В такому разі, чи може бути оформлена відстрочка за пунктом тринадцятим, якщо є сестра і брат, наприклад, у батька там інвалідність. По, за цим пунктом відстрочка може бути оформлена військовозобов'язаному брату, особі чоловічої статі, тільки в тому випадку, якщо у самої сестри є інвалідність, наприклад, якщо вона не може піклуватися про батька в силу наявності в неї інвалідності, або бувають же такі випадки, коли, наприклад, там, такої сестри там, зламана нога, і вона отримує довідку ел ка ка щодо того, що вона певний період часу так не може більше ні за ким піклуватися, оскільки вона сама потребує такого догляду, у неї зламана, зламана нога, вона фізично не може е, самостійно пересуватися. Тому в такому разі можливе оформлення відстрочки. А в тому разі, якщо там сестра перебуває, вона є, є наявності, скажімо так, є сестра, але вона там перебуває за кордоном, в тому числі громадянка іншої держави. Багато таких питань, я дивлюся по коментарям. Відстрочку за пунктом тринадцятим, або ще один момент, вона від народження не спілкується з батьком, і такі є коментарі під відео, такі є питання. В цілому Т Ц К це не цікавить. Наявність сестри перешкоджає вам у оформленні відстрочки за цим пунктом, якщо, звичайно, сестра не є військовозобов'язаною. Якщо ми говоримо про те, що у батьків два сини, то відстрочку може оформити один із них, у разі, якщо батьки готують, особа з інвалідністю, той з батьків, той особи з інвалідністю, готує документ, в якому, відповідно, заяву готує, в якому мова йде про те, що він обирає одного із своїх синів для того, щоб той здійснював за ним догляд. А також бувають такі випадки, от у мене нещодавно був випадок, оформлювали відстрочку, коли другий з подружжя, отже, у мами була інвалідність, друга група, а батько помер, причому помер там два чи три роки тому. Ми надавали свідоцтво про смерть батька, підтверджуючи той факт, що іншого з подружжя фактично немає, який би зміг здійснювати, доглядати, так, допомагати такій особі з інвалідністю своїй дружині. Тому я звертаю вашу увагу, що тут також важливий момент. Не, не недооцінюйте його, тому що з моєї практики а, така так ситуація розвивається, що треба докладати документ, що другий з подружжя є перший варіант або непрацездатним, отже, досяг шістдесятирічного віку, так, або є особою з інвалідністю також, або такий другий з подружжя помер, або шлюб між ними розірвано. Відповідно, документ про розірвання шлюбу чи свідоцтво про смерть другого з подружжя також має бути докладено до пакету документів щодо оформлення відстрочки з пункту тринадцятого. Також е, хотіла б ще відповісти на питання про так звану неактивну відстрочку. Я про це знімала невелике відео е, шортс на своєму каналі воно є, на моєму каналі воно є. В цьому відео мова йшла про наступну ситуацію, що звернувся до мене клієнт, якому надійшла інформація на один із месенджерів від Т Ц К, що в нього є відстрочка, але вона неактивна. Інформація про цю відстрочку не внесена до, відповідно, резерву, до реєстру оберіг і, відповідно, до застосунку Резерв Плюс. А для того, щоб вона була внесена, йому треба пройти В Л К. От така ситуація дивна. Це відповідь надає один із Т Ц К міста Києва. Звертаю на це вашу увагу. А, цікава ситуація. Звернулися ми з заявою до цього Т Ц К для того, щоб він, для того, щоб Т Ц К пояснив, а, що він мав на увазі, що таке неактивна відстрочка, якими законами керувався Т Ц К, коли визначав статус відстрочки як неактивної, оскільки мені такі закони невідомі, можливо, це якісь секретні закони, чи, можливо, це закони, які, не знаю, не розповсюджені, не розповсюджені в загальному доступі, а вони відомі тільки Т Ц К. Ну, така дивна ситуація, як на мене. А що, яку відповідь з цього приводу надав Т Ц К? Я просто хочу зацитувати, і частинка цієї відповіді, звичайно, знеособлена, буде у нас тут закріплена, ви подивитеся, почитаєте, оціните, так, скажімо так, масштаби цієї трагедії. Потім я прокоментую цю відповідь. І так, Т Ц К, один із Т Ц К міста Києва говорить на наступне, що ваші документи були розглянуті і вам підтверджено право на отримання відстрочки. Запам'ятали формулювання? Підтверджено право на отримання відстрочки. Відстрочку, нагадаю, оформлював мій клієнт з підстав інвалідності дружини, дружина з інвалідністю другої групи. А, разом з тим, пише нам один із Т Ц К міста Києва, для реалізації зазначеного права та внесення відстрочки в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, ця особа, військовозобов'язаний, мав пройти військово-лікарську комісію, чого на момент розгляду заяви зроблено не було. З огляду на це, інформація про відстрочку в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів внесена не була. Для реалізації права на відстрочку та внесення відстрочки в цей реєстр військовозобов'язаному потрібно пройти військово-лікарську комісію. Ну от офіційна відповідь з підписом керівника відповідного Т Ц К, одного із, одного з Т Ц К в місті Києві. От така ситуація. Що вони мають на увазі? Що таке відстрочка, право на яку підтверджено, але яка не внесена в реєстр? Так ця відстрочка є чи її немає? Що означає право підтверджено? Якими нормативними актами вони керуються? Ну, це риторичні питання, які не знаходять свої відповіді в тих нормах законодавства, які оприлюднені на даний момент. Також звертаю вашу увагу на статтю, на постанову п'ятсот шістдесят, на пункт шістдесят третій цієї постанови, де чітко зазначено, що ам, тільки у разі ухвалення комісією, ну, комісія мається на увазі, комісія Т Ц К щодо надання відстрочки, е, рішення про відмову у наданні відстрочки військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд, отже на В Л К, для визначення придатності до військової служби. А у відповіді, яку дало одне із Т Ц К міста Києва, зазначено чітко, що ваше право на отримання відстрочки підтверджено, але вона не внесена. Так виникає питання, вона є чи її нема? Якщо її, якщо є відмова, тільки в тому випадку е, така особа має бути направлена на В Л К. А якщо такої відмови немає, то що таке відстрочка, то, то чому таку особу направляють на В Л К? Питання, питання. Будемо далі з'ясовувати цю ситуацію, розбиратися в ній. Я думаю, що я буду вас інформувати про подробиці е, такого, не знаю, на мою думку, якщо, якщо ми будемо виражатися сленгом молоді, кринжового, е, кринжової ситуації, абсолютно дивної і абсолютно не відпов... та, яка не відповідає нормам чинного законодавства, але ми будемо спробувати все ж таки е, дізнатися, що має на увазі Т Ц К під поняттям неактивної відстрочки. Отже, якщо було цікаво, якщо у вас теж є питання, на які ви хочете отримати відповіді щодо питання відстрочки, щодо питання мобілізації, можете їх залишати в коментарях під цим відео, і я обов'язково по мірі можливості, по мірі наявності часу постараюсь на них відповісти. А якщо у вас залишились питання, ви хочете отримати конкретну юридичну консультацію стосовно конкретно вашої задачі, записуйтесь на консультацію за телефоном, який ви побачите на екрані. Будемо співпрацювати, будемо спілкуватися і, відповідно, будемо розбиратися конкретно у вашій ситуації. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!